Чому треба їсти багато білка? Перше, білок – це будівельний матеріал для твоїх м'язів. Ти можеш хоч днями не вилазити зі спортзалу, але якщо ти не вживаєш білок в достатній кількості, ти так і не отримаєш бажаного результату, тому що твій організм просто не має будівельного матеріалу для того, щоб побудувати нові м'язові волокна. Друге, проблеми зі шкірою, волоссям, нігтями. Суха шкіра, ламке волосся – це все може бути через недостатню кількість білка, адже він важливий для відновлення клітин в твоєму організмі. Третє – ослаблений імунітет. Часто хворієш. Твоєму організму не вистачає білка для вироблення антитіл, які борються з вірусами та бактеріями. Четверте – постійне відчуття голоду. Без білка, навіть після їжі, ти швидко захочеш їсти знову, тому що білок дає тривале відчуття ситості. І останнє – це втома і поганий настрій. Білок потрібен для вироблення гормонів, які впливають на енергію та настрій. Якщо його мало, ти відчуватимеш втому та дратівливість. Так що ж робити? Все просто – їсти більше білка і не мати проблем.